Якщо ви в пошуках дивану для сну на кожен день, то в цьому відео ми запропонуємо вам кілька варіантів диванів середньої цінової категорії. Один із таких варіантів зараз поруч зі мною – це диван Лакі. В нього розкладка єврокнижка, він має габаритні розміри 2,50 у довжину і метр у ширину. В розкладеному виді спальне місце 1,95 м на 2, тобто про те, про що ми говорили, спальне місце досить велике, як двоспальне ліжко. Він має наповнення ортопедичне і велику нішу для зберігання білизни. Ось інша модель – диван Марсель. Його габаритний розмір 2,40 у довжину і метр у глибину. Спальне місце 1,50 м на 1,95 м. Теж розкладка єврокнижка, теж має нішу для зберігання білизни. Хочу сказати, що ціна цього диванчика 17 500, але ціна залежить від категорії тканини, тобто вона може бути як вищою, так і нижчою. Наступна модель – лідер наших продаж – диван Рояль. Його габаритний розмір 2,50 на 1,20 м. У нього достатньо велика глибина. Але це єдиний диван, який в нерозкладеному вигляді має 90 см глибину. Тобто, якщо ми приберемо подушки, у вас буде комфортне односпальне місце для сну. Він також має ортопедичне наповнення і велику нішу для зберігання білизни. Якщо ви маєте невеликі габаритні розміри кімнати, ми вам запропонуємо диван з розкладкою тахта. Ось у нас, наприклад, диван Кубус. Його габаритний розмір 1,87 м, а глибина метр. В розкладеному виді спальне місце буде 1,60 м на 2, тобто це повноцінне двохспальне ліжко. Це теж ортопедичне наповнення і теж підходить для щоденного сну. Як бачите, отримали велике спальне місце 160 на 2, перепадів немає, спати тут буде комфортно і зручно. Ця модель має декілька варіантів спальних місць – 120, 140, 160 і 180. Тобто, в залежності від потрібного розміру, ми запропонуємо вам диванчика. Погляньте на цей диван. За рахунок того, що в нього вужчі бильця, він має менший габаритний розмір, зберігаючи при цьому повноцінне спальне місце. Його розмір 2,18, глибина 90 см. Спальне місце при цьому 140 на 190. І не можемо не запропонувати вам нашу акційну модель – диван Токіо. Його габаритний розмір 2,30, глибина у нього 1,08 м. Спальне місце має 1,60 м на 1,90 м. Диван має іще додаткові ніші. Тут виїзний бар і в бильці має нішу невеличку. Як правило, ми всі дивани замовляємо в меблевому велюрі високої якості. Він має високі показники ізносостійкості, хороші характеристики та тактильно приємний. Палітра кольорів дуже велика. Ми можемо підібрати колір під будь-який інтер'єр. Доставку здійснюємо по всій Україні. Тож пишіть нам у Дірект, чекаємо ваші запитання.